Щирі вітання усім любителям, поціновувачам української поезії. Юрій Іздрик цієї чудової книги Wind Song. Я розщипаю сорочку білу, я видихаю із себе вітер, вітром побуду без імені й тіла, доки не вдасться тебе зустріти, доки не вдасться тебе огорнути і підхопити, і вгору здійняти. Віяти буду спрагло й розкуто, вивітрю духів з твоєї кімнати. Буду вриватись у вікна відкриті, буду шуміти в оголених кронах. Ти упізнаєш теплий цей вітер, ти упізнаєш доторк до скроні. Вітру не вільно бути невмілим, вітер, як подих, вміє зігріти. Я розщипаю сорочку білу, я відпускаю себе на вітер. Юрій Іздрик. Дуже дякую.